Я вас вітаю! Сьогодні у нас буде невеличкий комплекс з йоги, який ви можете робити хоча б щодня для того, щоб розвивати свою гнучкість. Для початку ми сідаємо з рівною спиною, можна підтягнути сідниці, щоб сидіти рівно. Згинаємо праву ногу і згинаємо ліву ногу. І тримаємо долонями стопи і розкриваємо. Трошки розкриваємо тазостегнові суглоби. Такі, як наче бабочка, метелик. Тепер випрямляємо праву ногу і ліву. От на свою максимальну ширину ми розкриваємо ноги. Таким чином, щоб коліна у нас не згинались і була рівна спина. Якщо потрібно, можна невеличкий килимок під сідниці підкласти, складений в декілька разів. Руки в сторону і такі наклони. До правої ноги тягнемось і до лівої. До правої і до лівої. Під час наклону сідниця хоче відірватися від підлоги, але ми не даємо їй це зробити і просто тягнемось вправо-вліво. Коліна не згинаємо. Зупинились. Візьмемо ногу там, де вона починає рости, і розкачуємо, розслабляємо. І так само ліву ногу розкачуємо, розслабляємо. Можна поставити руки одну попереду, другу позаду і трошечки ще підсісти вперед, щоб більше розкрити ноги. І знову такі наклони вправо-вліво. Так, зробила останній раз в ліву сторону. Піднімаємо руки вгору, вдох і на затримці дихання поворот в праву сторону. Руки кладемо по дві сторони від ноги і виходимо в такий максимальний свій наклон. Не округлюючи спину, наклон від стегна і живіт спочатку тягнеться до стегна. Такий невеличкий наклон. Можливо, у когось буде глибокий, можливо, у когось буде зовсім маленький, але у кожного свій рівень. Тримаємо. Дихаємо рівно, дихання не затримуємо, не має бути боляче, коліно не згинається, стопа на себе, в такому положенні, як ми ходимо, як ми стоїмо по землі. І на вдохі ми піднімаємо, знову руки вгору. На затримці дихання поворот, опускаємо руки і наклон до лівої ноги. Так само від живота тягнемось в підлогу.
Дихаємо рівно, не має бути напруження сильного, щоб так, щоб аж трусились ноги. І потихеньку піднімаємося. І знову піднімаємо руки вгору, з'єднуємо долоні, долоні біля грудей складаємо, вдох. І на затримці дихання у нас наклон вперед. Позиція називається Бхунаманасана, привітання землі. Тобто в перспективі ми маємо повністю лобом доторкнутися до землі. І уявіть собі ляльку, да, у якої ось тут от суглоби. Да? Тобто лялька може зігнутися тільки так. Тому пам'ятаємо про це, тримаємо весь час ровну лінію від макушки до копчика. І з такою ровною лінією ми уходимо в наклон. Не намагайтесь ось таким чином робити. Не буде працювати те, що має працювати. І ми ще тримаємо трошечки. Ще тримаємо, хоча б хвилинку потримаємо. Намагайтесь максимально розслабитись, закрити очі і поглиблюйтесь в цьому наклоні. Ментально, фізично уявляйте, як ви нахиляєтесь нижче до землі з рівною спиною. Уявляйте стержень від макушки до копчика. Спина не згинається, грудну клітку розкриваємо, груди тягнуться теж в пол, живіт тягнеться в пол. Уявіть, що вам хтось тисне на спину ось тут і розпрямляє вашу спину. Ще трошечки ми потримаємо і не поспішайте виходити, я розкажу, як ми будемо виходити. І робимо вдох, піднімаємось потихеньку. Беремо ноги під колінами, обережно з'єднуємо їх, обережно з'єднуємо ноги. Тепер обнімаємо себе за коліна. І тут ми можемо зробити круглу спину і лоб укласти на коліна. Розслабляємось. Це у нас практика така щоденна, коротка, яку ви можете практикувати щодня. Якщо ви хочете більш глибоко і більш детально займатися, ви можете до мене звернутися. Я проводжу онлайн-тренування і у мене є програми тренувань для самостійної роботи, як і по фітнесу, так і з йоги. Тож не стісняйтесь, пишіть мені, я з задоволенням вам допоможу вирішити вашу проблему стосовно стрункості і здорового способу життя. Ну а ми рухаємось далі. Далі ми ноги випрямляємо перед собою, знову сідниці трошечки підняли. Приготуйте ремінь, у вас має бути. Або це може бути полотенце, або ремінь, або якщо хороший наклон, то можна нічого не використовувати. Вдох, руки піднімаємо вгору.
І на затримці дихання у нас наклон. У кого хороший наклон, ми можемо, і ви можете достати стопи, я покажу трошки з другого ракурсу, ви продовжуєте бути в наклоні. Якщо ви достаєте руками до стоп, тоді внутрішню поверхню стопи ми великим пальцем від себе відштовхуємо, а зовнішню поверхню стопи на себе. Обов'язково локті у нас зігнуті, не робимо отак. Зігнуті, розкрита грудна клітка, і ми тягнемось вниз. Якщо ви використовуєте ремінь, ви його вкладаєте на основу пальців і теж не тримаємо руки ось так, а розкриваємо руки і рівна спина, ми уходимо в наклон. Якщо у вас хороший захват, ви можете захватити праву руку лівою, або можна ще використовувати кирпич, ставити тут цеглинку. Я практикую, коли я тримаю стопи руками. Це моє положення. Пасчиматанасана позиція. Пасчима – це задня поверхня тіла. В цій позиції у нас повністю витягується від п'яток і до потилиці. Витягується задня поверхня тіла. Також прикриваємо очі, дихаємо рівно. На видохі розслабляємось і поглиблюємо свій наклон. Пам'ятайте про рівну спину, живіт спочатку, потім груди, потім лоб. Коліна не згинаються, коліна прям можна притискати до підлоги. Тут напружуємо ноги і наче притискаємо коліна. Стопи обов'язково на себе. І тримаємо ще трошки, ще 30 секунд. Дихання рівне, спокійне. На кожному видихі можна розслабитись і ще більше поглибитись в наклоні. І потихеньку піднімаємось. І нам потрібно зробити протипозицію. Для цього ми відміряємо від мізинця до великого пальця відстань. Дві таких відстані. Раз і два. Там, де другий раз у нас стоїть великий палець, ми туди вкладаємо долоні. Пальці або на себе, або від себе, це не має значення. Стопи ми ставимо на місце коліна, на ширину плечей. І виштовхуємо таз вверх. Шию ми не заламуємо, не дивимося там нікуди по сторонам, а шия у нас як продовження хребта. Стопи тиснуть на підлогу, стопи паралельно і таз виштовхуємо наверх, нагору.
Так, добре. Лягаємо на спину. І далі ми зробимо прогиб. Позиція чакрасана. Це вона дуже схожа на ягодичний мост, який ви знаєте. Якщо резиночка на волосі, краще зняти. Є базове положення і більш ускладнене. Ми зробимо з вами базове. Більш ускладнене будемо робити на індивідуальних практиках. Коліна максимально близько до сідниць, на ширину плечей. Підняли вгору таз. Я ще більше боком повернусь, щоб було хорошо видно. Підняли вгору таз. Руки з'єднуємо в замок під сідницями. І плечі наче під себе підібрали. У нас упор на плечах. І виштовхуємо таз нагору. І у нас упор на руки. І ми тримаємо цю позицію. Якщо ви можете, ви можете поставити долоні на сідниці. Якщо потрібно, можна трошки піднятись, носочки, п'ятки підняти і потім опустити. Якщо ні, якщо важко, ми залишаємося в базовій позиції. І тримаємо позицію. У нас весь час ноги штовхаються від підлоги, тому важливо, щоб килимок і поверхня, де ви стоїте, була не слизька. Стопи весь час штовхаються від підлоги, і ми наче формуємо до грудей прогиб, таке колесо. Чакрасана – це колесо. Тому уявіть, що ви закрите очі, уявіть, як ви маєте бути максимально схожою на колесо. І руки у нас допомагають відштовхуватись, формувати грудний прогиб. Господі, вибачте, ще не володію повністю українською мовою. І ми потихеньку опускаємось вниз, опустились, обнімаємо себе за коліна. Тут можна або двома руками обняти, або руками навхрест за стопи. І тут ми вже піднімаємо голову і підборіддя тягнемо до колін. Трошечки тримаємо, опускаємо голову. І тепер увага! Ліва рука у нас лягає на підлогу долонею вниз. Права рука обіймає коліна. І правою рукою ми коліна хочемо класти в сторону. І ми рухаємось до тих пір, поки у нас плече залишається на підлозі. Як тільки ви відчуваєте, плече відірвалось, притискайте. Якщо не притискаєте, то повертаємо ноги обратно. Угу. І утримуємо цю позицію. Парівріта Апанасана має назву. Апанасана – це коли у нас коліна притиснуті до грудей, а парівріта – це скручений. Погляд в сторону лівої руки. Права рука у нас тримає коліно на підлозі.
Це позиція скруток. І лежимо ще трошки, ще 30 секунд полежимо і будемо на іншу сторону. Слідкуйте, щоб у вас два плеча були на підлозі. Рука теж притиснута до підлоги. Можна ускладнити трошки і підняти верхню ногу. У нас зверху ліва нога, і правою рукою її захватити за стопу. У нас завжди є куди розвиватись. І тепер ми згинаємо знову в колінах, правою рукою тримаємо коліна, повертаємось в вихідне положення. Тепер ліва рука у нас обнімає коліна, права рука на підлогу, долонею вниз, а лівою рукою ми заводимо коліна в сторону. Погляд в сторону правої руки обов'язково. Ліва рука тримає коліна, два плеча на підлозі. Пам'ятайте про це. Якщо плече відривається, то можна ліве плече трошки підняти, а праве опустити. І таким рухом трошечки себе підправити. Нагадую, якщо ви можете, ви можете випрямити верхню ногу, це у нас права нога, і взяти її лівою рукою за стопу. Достатньо проста і приємна позиція. І, думаю, вона підходить багатьом. Згинаємо ногу, ліва рука тримає коліна, знову ми себе обнімаємо за коліна. І знову чакрасана, ненадовго. Опускаємо стопи на підлогу, таз нагору, трикутничок з рук, плечі під себе і виштовхуємо таз вгору. Штовхаємо таз. І опускаємо. І ще раз апанасана, обнімаємо себе за коліна ненадовго, щоб зняти з спини навантаження. Опускаємо руки, випрямили ноги і повільно опускаємо дві ноги на підлогу. Далі ми через сторону піднімаємось і попрактикуємо з вами вправу дельфін. Вправа, яка у нас укріплює руки, плечі. Достатньо важка, але ми маємо її робити.
Сідаємо таким чином, щоб попереду було місце на килимку. Бажано, щоб килимок був не слизький. Якщо слизький, то краще на підлозі. Руки вгору підняли, опустились вниз. Сідниці на п'ятках, витягнулись максимально і, не зміщаючи ні рук, ні ніг, переносимо вагу тіла на лікті. Зробили трикутничок такий, взяли руки в замок і тепер стаємо на стопи. І рухаємось вперед і назад на видох. Вперед затримались на 4 рахунки. І назад пружина. Раз, два, три, чотири. Вперед затримались на 4 рахунки. І назад пружина. Раз, два, три, чотири. Ще два рази зробимо. І назад. Вперед. І назад. Добре, відпочивайте. Опускаємо руки, розслабляємо. Піднімаємось потихеньку. І зробимо з вами ще баланс на ногах. З'єднуємо стопи разом. Підняли руки вгору. Долоні разом. Робимо вдох. І наче опускаємося в присід. Ноги у нас тиснуть одна на одну ось тут. І тримаємо цю позицію. Якщо ви хочете рухатись далі, можна піднятись на носочки, відірвати п'ятки від підлоги. Це така достатньо силова позиція. Тримаємось, тримаємось. Дихаємо рівно, спокійно. Або на стопах стоїмо, або на носочках. Погляд не опускаємо вниз. Ноги тиснуть одна на одну. І ще робимо вдох. І опускаємо руки вниз. І на завершення у нас залишилась позиція з ногами нагору піднятими. Ви можете або лягти біля стіночки, або просто полежати з піднятими вверх ногами. Або можна лягти біля стінки, так, щоб сідниці упирались і ноги повністю в стінку, і полежати таким чином. Руки вкладаємо як буква Т, і так лежимо, відпочиваємо. Це положення у нас замінює перевернуті позиції.
І потихеньку опускаємо руки, опускаємо ноги поступово, обережно. І через сторону піднімаємось. Я вам дякую, що ви були зі мною цих декілька хвилин. Сподіваюсь, ви все зробили від початку до завершення. Якщо вам хочеться більш глибокої практики, звертайтесь і можемо займатися з вами онлайн і в індивідуальному порядку. До зустрічі!